Так, ми в ефірі вже. Всім, хто буде дивитися, доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я пасу козочок. Хто зі мною, заходьте. Так, можна трошки пройтись далі. І кози підуть за мною. Тут нема, ніхто до мене не заходить. О, хтось прийшов. Так, Ілюшка прийшов, вітається, вітаю тебе, Ілюша. Богданчик прийшов, добрий вечір, доброго вечора. Дякую, хлопці, що зайшли до мене. Ілюшка, Богданчик пише, Ілюшка, Ілля Горбачов, добрий вечір, добрий вечір, хлопці, вам доброго вечора. Так, Мар'яшка, я тут. Привіт, привіт, Мар'яшка. Дякую, що знайшла, підписалася. Дякую за підписку і за підтримку. Велике дякую.
Давайте ще, кому не шкода, лайчики. Ілля Горбачов, привіт, Богдан. Дякую, дякую за лайчики. Богданчик, Мар'яшка, добрий вечір. Мар'яшка, Ілля, привіт. Надир, привіт, привіт. Мар'яшка, Богдан, привіт. Там медведі нету. Та нема, нема у нас медведів. Тільки козочки. Ще зайці тут стрибають. Фазани. Ось Бося в мене є собачка такий. Так, Богдан, Мар'яшка, як у тебе погода? Я буду поки слухати, Мар'яшка пише. Дякую, Мар'яшка, велике дякую. Займайся своїми справами. Так, Ілля Горбачов, привіт, Мар'яшечка. Боська, відчепися від коз. Ти чого пристав? Бося. Богдан, добре, Мар'яшка, слухай. Так, Богдан чотири, да, Богданчик, дякую. Так, где вы, какой город? Україна, Одеська область. А ви який город? Мар'яшка, Богданчик, сонце, а ти де, Богданчику, пропав? Чому не виходиш? Богдан Турта, Мар'яшка не має часу. Так, Анастасія Владимиров. Вітаю, вітаю і вас, Анастасія. Анастасія, вітаю також. Доброго, доброго, гарного вечора вам. Тихого, мирного. Прожимайте, друзі, лайчики, кому не шкода.
Анастасія, взаємно і вам гарного мирного вечора. Дякую, щиро дякую. Бося, відчепися від кіз. Ну, шкодник. Давайте, друзі, кому там не важко і не шкода, лайчики прожміть, будь ласка. Бо я, чесно говоря, так ненадовго вийшла. Бо зараз уже й буде смеркати, та й треба буде з козами йти додому. Трошечки, трошечки прогуляюся і трошечки поспілкуємося. Хоча б хвилин п'ятнадцять, уже сім хвилин, ще минут десять, та й, та й вже й буде темніти. Так, Мар'яшка, Богдан чим зайнятий? Богдан Турта. Мар'яшка, будуть казочки, буде стрім. Богдан Турта, Мар'яшка в школі в день. Так, п'ятнадцять процентів зарядки. Холодно, телефон швидко розряджається, так що не вийде мені так, як я планувала, ще хвилин десять. Зараз до десяти хвилин взагалі дотягнемо та й будемо виключатися, бо вирубиться телефон. Треба було його ще більше зарядити. Ну, я не планувала, що я з двох каналів зайду в стрім. І так, слава Богу, на тому каналі Діти Кози Кухня я більше годинки була. І тут хоч десять хвилин, та й буду виключатися, йти додому з козюлями. Бо там вдома дітки хворі і вже вечір. Попаслися майже дві години. Ще поки дійдемо додому, то й буде всі дві години. Так що отаке. Гарне таке небо.
Взагалі я десь читала, що на небо корисно дивитися, піднімати голову отако і дивитися на небо, що це дуже корисно для психіки. Так, Богдан, Богданчик, Олена Рачкова, скорішого одужання вашим дітям. Щиро дякую, Богданчику. І я всім бажаю не хворіти. Мар'яшка, наші теж були хворі. Мар'яшка, скільки у вас діток? Мар'яшка зараз у садкові, е, а, садкові вдома, бо дуже там холодно. Ну, мої всі вдома. Сьогодні в школу навіть не пішли, в мене двоє в школу ходять. Так, Богданчик, Мар'яшка, буде час, буду проводити стрім. Троє, Мар'яшка каже. Добре, у мене четверо малих. Ну, як малих? Меншим двом по чотири роки, і шість років, і дев'ять років. Тро- Четверо дівчаток. У вас хто? Хлопчики, дівчатка, Мар'яшка? Хай вам будуть здорові ваші дітки. Дай Боже. Олена Рачкова, я давно підписався на цей ваш канал, Богданчик. Е, Мар'яшка, а, дякую Богданчику. Мар'яшка два, п'ять і дев'ять. О, ну це такі майже як мої. дев'ять у мене Варюша, дев'ять з половиною. Софійка шість, буде скоро сім. І менших двоє двойняшки по чотири роки було в вересні. П'ятий рік пішов. Ну, у вас ще маленька є два роки, маленький чи маленька.
Зрозуміло, Мар'яшка. Ми з вами колеги по діткам. Так, друзі мої хороші, одинадцять відсотків в мене залишилося. Я всім дуже щиро дякую, хто спілкувався і на цьому, і на тому каналі. Я буду завершувати. Всім бажаю тихого мирного вечора, гарної погоди і всього найкращого. І до зустрічі, чи на наступному стрімі, чи в наступному відео. Це вже як вийде. Всі бувайте здорові, всім пока-пока.